Ланчинська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів отримала нові туалети. В одному корпусі їх ще два роки тому встановив меценат Юрій Дерев'янко. В іншому вдалося облаштувати вбиральні лише наприкінці дві тисячі одинадцятого. В рамках відповідної програми левову частку коштів надала обласна рада, частину зібрали силами села та майже двадцять тисяч гривень надав депутат обласної ради Юрій Дерев'янко. Благодійник каже, зараз сорок відсотків сільських шкіл мають туалети на вулиці. Проблема, на перший погляд, банальна, однак насправді несе за собою серйозні наслідки, які відображаються на здоров'ї дітей.
Зовнішні туалети, туалети на вулиці – це загроза здоров'ю школярів і це загроза здоров'ю їх майбутніх дітей. Тому що уявіть собі, що впродовж більшої половини навчального року, а це холодна пора року, діти з теплих приміщень шкільних роздягнуті вискакують на вулицю в туалет, де дуже холодно, де є протяги, і відповідно звідки може взятись потім здоров'я. І батьки потім думають, звідки беруться ті чи інші захворювання, часто і хронічні.
Ланчинській школі наступного року виповнюється п'ятдесят п'ять. За цей час, каже директор навчального закладу Тетяна Декан, капітальних ремонтів не було. Тому роботи, як то кажуть, не початий край. Школа потребує заміни вікон, реставрації фасаду та найболючішою є проблема опалення. Згідно кошторису на оновлення опалювальних систем у дві тисячі дванадцятому потрібно буде близько півмільйона гривень, адже старі мережі вимагають стовідсоткової заміни.
Потребує капітального ремонту, тому що застаріле обладнання. І в зв'язку з цим ми не можемо досягнути такого теплового режиму, якого би ми хотіли. В класах не холодно, ну, але справа в тому, що працюють наша кочегарка в дуже напруженому режимі, і для того, щоб досягти температурного режиму, постійно, постійно повинні ми опалювати. Ну і справа в тому, застарілі труби, застарілі батареї.
Наразі освітяни та учні тішаться новими вбиральнями, які чекали не один рік. Людей, які долучилися до їх створення, вітали хлібом-сіллю та виступами вихованців закладу. А насамкінець педагоги продемонстрували шкільний фільм про півстолітній навчальний заклад.